Доброго здоров'я! Я Євген Синельников, і багато хто з вас знає мене як відомого мандрівника. Я побывал более чем в 110 странах, а еще посетил все областные центры України. А де, як не в мандрах, можна розвалити свій смартфон. Тож годі й дивуватися, що саме я для вас сьогодні розповім про захищені смартфони. Мої друзі з hotline.ua зробили підбірку апаратів, які, на їхню думку, витримують блогерсько-волонтерське і взагалі буремне життя. Отже, вмощуйтесь зручніше, будемо розмовляти про смартфони, при падінні яких тріскається асфальт або танки окупантів. Поїхали! І почнемо ми, звісно, з легендарної Nokia 3310. Нереально соковитий Super AMOLED дисплей. Процесор останнього покоління виконаний по 5-нанометровому техпроцесу. Камера з діафрагмою 1,4 і нереальні технології. Все це, звісно, не про цю мобілку. Тут є маленький монохромний дисплей і пару кнопок. А ще воно вміє дзвонити та може зруйнувати все, на що впаде. Такий собі байрактар в кишені. Ми, звісно, жартуємо. Це легендарний телефон, який, на жаль, вже не випускається, але пропустити жарти про Nokia 3310 в топі найзахищених смартфонів ми просто не могли. При пошуку найдоступнішого варіанту дуже сильно напрошуються китайські бренди. Ось, наприклад, такий, як Oscal. Це підбренд Blackview, який вже досить активно розкуповується на теренах AliExpress. Сказати, що то дуже круті смарти з високою якістю та нереально крутими технологіями, звісно, не можна, але за свої гроші дуже непоганий варіант. Радимо подивитися на Oscal S60 Pro Night Vision. Приблизно $150. Повний захист від води, пилу, фізичних деформацій за стандартами IP68, IP69K, MIL стандарт 810G. Смартфон можна кидати на асфальт, копати ним ями, забивати цвяхи, мити під тиском, і йому нічого не буде. Всередині простенькі залізяки. Helio A25, 4 ГБ оперативної пам'яті, 32 ГБ основної, що дає близько 100 тисяч балів в Antutu. Встановлено IPS-дисплей з діагональю 5,7 дюймів і роздільною здатністю 1440 на 720 пікселів. У версії Night Vision винесено основну камеру на 13 мегапікселів і модуль нічного бачення з інфрачервоним випромінювачами на 8 мегапікселів. До речі, нічник працює, і це клас. Акумулятор на 5580 мАч витягує декілька днів при помірному використанні.
Якщо трошки домазати по грошам, то матимемо ось такий доволі симпатичний, не дивлячись на захист, смартфон Motorola Defy 4.
Давай англійську будемо вчити. Ну читай, як воно читається.
4.
Це правильно, суки обла?
Як то кажуть, по-перше, то є стильно. По-друге, це все ж таки Motorola, хоча і під крилом Lenovo. То є трохи підкачаний смартфон за свої 300 баксів. Вже на Snapdragon 662 з графікою Adreno 610, з трьома камерами та якісним 6,5-дюймовим IPS-дисплеєм. Балів в Antutu вже трохи більше, а саме під 170 тисяч. Модель 21-го року, а це означає, що у світі захищених смартфонів вона не втратить свою актуальність ще пару років так точно. Розблокування відбувається тут за допомогою сканеру відбитків пальців на задній панелі. Дисплей утоплено в корпусі і захищено склом Corning Gorilla Glass Victus, а сенсор реагує навіть на мокрі пальці. 48-мегапіксельна камера з діафрагмою 1,8 вже не для галочки і на основний модуль може робити досить якісні кадри. По захисту тут IP68 та MIL Standard 810H. Ударостійкість, робота під водою. Виробник гарантує, що смартфон витримує падіння з висоти майже 2 метрів та температуру від мінус 30 до плюс 75. Смартфон має акум на 5000 мАч, що вистачає на 2 дні в помірній експлуатації та на день в активній. Підтримується швидка зарядка. А тут за допомогою hotline.ua знайшли самий захищений і самий автономний смартфон. Для цього на сайті навіть є фільтр за ємністю акумулятора. Це ось таке чудо, яке було представлено зовсім нещодавно в серпні 2022 року. І так, це знову китайський бренд. Oukitel було створено у 2007 році, і в Піднебесній про нього всі вже знають. Пріоритет розробника саме захищені смартфони і потужні акумулятори в них. А саме в Oukitel WP19 вони дали жару, як ЗСУ по окупованих територіях, і закинули всередину батарею на 21 тисячу мАч, що реально вистачатиме на тиждень активного юзичу. А якщо економити заряд, то хоч на місяць. 21 тисяча! Ніхріна собі! Крім рекордної автономності, а це прям світовий рекордсмен по батареї, тут із іншими параметрами повний ажур. MediaTek Helio G95.
8 ГБ оперативної пам'яті, 256 основної, якісний IPS-дисплей з роздільною здатністю 2460 на 1080 пікселів і діагональю 6,78 дюйма. В AnTuTu набирає 320 тисяч балів, що прям дуже good для захищеного смартфона. Модулі камер стоять від Sony і роблять, ну, дійсно класні фотки. Також є нічне бачення на 20 мегапікселів. Відео смартфон пише в 4К при 30 кадрах. Корпус, як і всі наші моделі з топу, повністю захищений від ударів, вологи, пилу, метеоритів, орків, танків і т.д. і т.п. Але те, що в цьому смартфоні також незвичне, його вага 570 грамів. Це вам не жарти жартувати, це реально зброя в умілих руках. Але як мілітарі смартфон дуже гідно. Вигляд на поціновувача та хто такий смартфон буде брати для того, щоб насолоджуватись дизайном. Ну і коли ти Ілон Маск і хочеш, щоб було найбагатше, то купи собі Nokia 3310.
Жень.
Добре, Samsung Galaxy X, що там Cover 6 Pro. Якщо ви думали, що Samsung забили на свою захищену серію, то ні. Просто вони призначені для інших ринків. Але за допомогою hotline.ua все ж таки їх можна знайти і в Україні. Окрім самого спокійного та навіть, можна сказати, стильового дизайну, тут аналогічний захист від всього в світі, як і в минулих смартфонах. Всередині актуальний 6-нанометровий Snap 778G 5G, графіка Adreno 642L, 6 ГБ оперативки і 128 основної пам'яті. Такі залізяки дають під 500 тисяч в AnTuTu. Їх можна вважати одним з найпродуктивніших рішень серед захищених смартфонів. Дисплей з діагональю 6,6 дюймів просто топчик. Виконаний по технології PLS, має частоту оновлення 120 Гц і роздільну здатність 2408 на 1080 пікселів. Захищена вся ця технологічна історія склом Gorilla Glass Victus Plus. Камера має два модулі. Основний з діафрагмою 1,8 і ультраширік на 8 мегапікселів з діафрагмою 2,2. Також присутній професійний тепловізор на базі сенсора FLIR Lepton 3,5. Відео пишеться в 4К при 30 кадрах. Акумулятор на 4050 мАч. Досить стандартний для такої продуктивності, але на день його при активній експлуатації вистачатиме. Швидка зарядка також підтримується. Хотлайнівці вибрали для вас 4 моделі захищених смартфонів, які насправді зможуть пережити майже будь-що. Окрім того, кожна модель має Google Pay для безконтактної оплати, 4G, GPS та можливість роботи з двома сім-картами. Отож, кожен із смартфонів і навіть Nokia 3310 може бути вибрана для брутального використання. Просто чим дорожча буде модель, тим більше в ній буде фішечок і тим краще вона буде працювати.
До речі, в описі буде лінк, де можна буде порівняти всі характеристики цих моделей. А все, що вам необхідно, від невмиручих телефонів до термухи в подорожі, раджу шукати на hotline.ua. Адже починати шопінг з hotline.ua – моя головна смарт-звичка. Обов'язково поділіться своєю думкою, як вам такі колаборації, і взагалі, як я вам, як техноблогер. <laughs> Ну і не забувайте підтримувати ЗСУ. Перемога за нами. Слава Україні!